Всім привіт, друзі! Ми на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як заблокувати Google Chrome паролем на Windows ПК. Відкриваємо браузер, пишемо Secret Folder Download. Вибираємо перший сайт. Тиснемо Завантажити, обираємо Secret Folder. Встановлюємо. Так, відповідно, придумуємо пароль. Натискаємо ОК. Внизу вводимо пароль для відновлення, точніше пошту, якщо треба. Далі, щоб заблокувати Google Chrome, спочатку знаходимо його розташування. Клацаємо правою кнопкою миші по ньому. Розташування файлу. Ось воно. Копіюємо, натискаємо Додати. Ага. Тут треба вручну. Ось вона. У мене це диск C, Program Files, Chrome, ну, Google. Далі Chrome. Далі Applications. Вибираємо папку, натискаємо ОК. Ось. Тепер, якщо спробуємо відкрити Google Chrome, його ніби немає. Щоб він з'явився, натискаємо Розблокувати на цій папці, і Chrome запрацює. Щоб видалити програму, заходимо в пошук, пишемо Додати або видалити програму. Тут пишемо Chrome. Ой боже, Secret Folder. Натискаємо Видалити, Видалити, натискаємо Так, Так і відповідно вводимо для цього пароль. Просто так видалити, звісно, не вийде. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!